Всіх вітаю з магазина «Рошен». Сьогодні буду вам показувати новенькі акції, але спочатку хочу показати таку цікаву новинку. Тут ми навіть <laughs> читали склад, такий шоколад. З'явився термостійкий чорний шоколад, особлива рецептура без кондитерів. Візьми з собою в спеку і в мороз. От дивіться, п'ятдесят градусів витримує цей шоколад. Получається, він не буде у вас на сонці таяти. Коштує шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за вісімдесят грам. Мені подобається, що він в окремих стіках. Ну, такий шоколад. Ось така цікава новинка в «Рошен». А далі вже буду вам показувати акції. Почну з цієї вигоди. Тут найбільша завжди вигода, саме цукерки ось такі, як вагові. Акція буде діяти з десятого нуль шостого по, по двадцять третє нуль шосте. І так, починаємо. Тут у нас цукерки «Галаретка». За кілограм ціна сто дев'яносто сім дев'яносто два, замість двісті сімдесят чотири дев'яносто, тут двадцять вісім відсотків вигода. І також іще ось такий «Рошен», це червоний мак, також двадцять вісім відсотків вигода. За упаковочку кілограм триста тридцять гривень вісімдесят чотири копійки. Не, продаж не більше трьох упаковок в одні руки. Замість чотириста п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Я нагадую, що я роблю огляд в фірмовому магазині «Рошен». Такі акції діють у всіх фірмових магазинах «Рошен» по всій території України. З десятого нуль шостого по двадцять третє нуль шосте. Акції діють два тижні. Стріла тридцять шість відсотків знижка. Стріла подільська двісті грам тут в упаковочці йде за сто сорок дев'ять дев'яносто два. Далі у нас акція на асортимент від «Рошен», цукерочки асортимент, вкриті чорним шоколадом і молочним шоколадом. Упаковка сто сорок п'ять грам, ось така в молочному шоколаді, дев'яносто п'ять сімдесят вісім. А тут, до речі, більше грам, сто п'ятдесят чотири грами в чорному шоколаді, дев'яносто п'ять сімдесят вісім. Велика знижка, дійсно, сорок п'ять відсотків. Так, ці показала. Далі у нас ідуть ось такі крокери. Крокери, такі як вафлі, тільки більш хрусткі, такі товстенькі, шоколадні з начинкою, шоколадною начинкою. Ці коштують мінус п'ятдесят, ух ти, тридцять чотири тридцять два. Є з какао начинка, какао-горіх, також тридцять чотири тридцять два за двісті тридцять п'ять грам. І молочно-ванільна начинка тридцять чотири тридцять два в темні вкритим, е, цей ва-, вафлею. Класна знижка п'ятдесят відсотків, дійсно. Далі тут у нас вафлі такі класичні, більш «Рошен», какао тридцять чотири сімнадцять, далі горіх тридцять чотири сімнадцять, вони по двісті шістнадцять грам. І також молоко за тридцять чотири сімнадцять, і тут какао-молоко тридцять чотири сімнадцять. Ще два види таких, як фруктових, лимончик і кокос. За такою ж ціною двісті шістнадцять грам.
Тут я ніколи не бачу акції на ось таку колекцію, як більш сувенірна оця Ukraine. Далі е, також такі цукерочки, це як елітна така у них серія, також ніколи не бачу акції, ну це зрозуміло. Далі переходимо молоко згущене. Молоко двадцять відсотків знижка, до речі, о, шістсот грам за вісімдесят сім сімдесят два. шістсот грам незбиране з цукром. Далі триста п'ятдесят грам упаковочка п'ятдесят п'ять вісімдесят вісім. Так, срок придатності у них іде до одинадцятого місяця, да, двадцять п'ятого. Та з-, зі-, тут все добре з термінами придатності. Рошен ві-, також хочу показати, щоб не казали, що це ставлять. Дивіться, до другого, десятого, оце тільки виготовлений четвертого чис-, і четвертого чер-, червня в шостому місяці. Рошен масло солодковершкове вісімдесят два і п'ять жиру за вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість. І також солоне за такою ж ціною сто вісімдесят грам. Тут жирність вісімдесят відсотків. Згущене молоко і вершкове масло я вам показала. Акції на тортики таких ніколи не буває, тільки щодня після двадцятої мінус двадцять п'ять на всі торти та тістечка. Ось на всю цю колекцію. Є такі торти, які ексклюзивно бувають тільки в магазинах Рошен фірмових. Я показувала вже декілька разів, робила огляди, скрізь є опис, я, з чого він приготовлений, ну, який там рецепт. Далі йде лакмі. Лакмі топ-знижка сорок відсотків. Великі такі упаковочки лакмі. Тут двісті шістдесят п'ять грам, шоколад горіх, начи-, начинка печиво дев'яносто вісім сімдесят сім. Ну, дев'яносто дев'ять гривень буду казати. Тут лакмі також двісті тридцять п'ять грам, велика упаковка, молочний шоколад із вафлями дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять три шістдесят, ось за таку лакмі, тут з горішками, з цілими лісовими горіхами та начинка. сорок п'ять відсотків знижка, сто двадцять три шістдесят один. Так, це ж він. Далі молочний двісті шістдесят грам, дев'яносто вісім сімдесят сім. Арахіс і начинка, так смачно тут намальований, двісті дев'яносто п'ять грам, дев'яносто вісім сімдесят сім. І тут з мигдалем і кокосом сорок вісім відсотків знижка, дев'яносто дев'ять гривень за двісті вісімдесят грам. На всі лакмі великі упаковки всі йдуть зі знижками сорок п'ять відсотків і сорок відсотків. Тут топ-знижка на лакмі з молоч-, молочний з цілим лісовим горіхом за сорок чотири дев'яносто сім, дев'яносто грамова плиточка. Також лакмі молочний з цілим лісовий, ось цілим мигдалем сорок чотири дев'яносто сім, також дев'яносто грам. Це йдуть повтори, дві, два види. Ось ця новиночка скрізь тепер стоїть, термостійкий він називається, шоколад чорний термостійкий.
Далі Бабл. Ось е, прямо на касі вони скрізь зараз стоять, також топ-знижка. Шоколад пористий є карамельний шоколад тридцять чотири п'ятдесят шість за вісімдесят грам, є білий тридцять чотири п'ятдесят шість за такою ж ціною молочний і за такою ж ціною чорний. Всі плиточки йдуть по вісімдесят грам, чотири види цього пористого шоколаду. Ось оцей карамельний, він, в нього такий аромат, ну я не знаю, дуже приємний. Це найприємніший аромат, який є <laughs> вообще серед шоколаду. Тут ліщина в акції, це вже вагові цукерочки. Завжди, дивіться, є такі позначки в фірмових магазинах, і можна побачити, що от саме на ліщину зараз іде акція п'ятнадцять відсотків знижка за сто грам тридцять дев'ять нуль п'ять. Тут у нас солодка ціна. Батермілк, ось такі цукерочки. Батермілк – це льодяники з-, зі смаком вареної карамелі, солоним акцентом. тринадцять тридцять замість п'ятнадцять шістдесят п'ять, також знижка п'ятнадцять відсотків. Тут у нас в цій, на цій стороні є також акція на тофіліні. п'ятнадцять відсотків знижка, двадцять п'ятдесят сім за сто грам. І переходжу, тут у них як два зали, так трішки розділений зал. Тут ямі-гамі, ямі-гамі по сорок п'ять відсотків знижка. Цукерочки, які йдуть по сімдесят грам, всі види, по вісімнадцять гривень дванадцять копійок. Дивіться, тут і кавунчики, от всі, які є, і які по сто шістдесят п'ять грам оці ямі-гамі, по тридцять дев'ять сорок чотири. Тут також по вісімнадцять гривень всі ямі-гамі, ну ось такі, як стіками, <laughs> скажімо. Стрілу я вам показала по сто сорок дев'ять дев'яносто два. О, тут рулет празький, рулет золотий ключик, п'яна вишня. Три види рулету, вони йдуть по сто вісімдесят грам за ціною тридцять чотири вісімдесят. Це все бісквіти. Тут бісквіт зі смаком шоколаду, тут бісквітний рулет зі смаком згущеного молока і бісквітний рулет вишня крем тридцять чотири вісімдесят за сто вісімдесят грам. Печиво мультикейк, ось такий лимон, крем двадцять шість двадцять два за сто вісімдесят грам. І смак кокос крем також двадцять шість двадцять два за ціною за сто вісімдесят грам, знижка п'ятнадцять відсотків. Тут у нас лакмі оці великі, е, плиточки, повтори де. Так, вафлі я вам показала. О, ось такі маленькі батончики також вафельні. О, вони називаються рошетто. По тридцять чотири грами йдуть рошетто. Є шоколад, є щ-, як горішки і ось такий рошетто темний. По сім дев'яносто шість за тридцять чотири грами. Файна знижка тридцять Відсотків. Лавіта печиво класік з кусочками глазурі, також е, класичне з какао і кусочками глазурі і Лавіта Класік арахіс. Три види по сто п'ятдесят грам, ціна двадцять шість дев'яносто чотири, тридцять п'ять відсотків знижка, написано також топ-знижка. Далі знову мультикейки, але інші смаки. Всі мультикейки йдуть по сто вісімдесят грам. Їх всього п'ять видів, виходить. Два я вам показала. Тут іще є мілк, молоко, є какао, є полуниця крем. сто вісімдесят грам, ціна двадцять шість двадцять два. Ці два види я вам показувала. Знову це повтори, крокери я вам також показувала. Пражський, це все було. Поглянемо, що тут на знижці. Тут на знижці зефір з ананасовою начинкою. Ух ти, шістнадцять сімдесят, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. З ананасовою начинкою. Гляньте, оцей біленький. Я ж спробувала цей, мені всі писали, який смачний, я спробувала, і той, той зефір дуже смачний, дійсно. Я зефір не дуже люблю, але він інший, він такий м'який, ароматний. Ой, ой, дуже. Я взяла по одній штучці, вони десь на вісім-дев'ять гривень витягують. Далі. Вершкова крем-брюле помадка, солодка ціна. Ось така ромашка. Ромашка ціна за кілограм двадцять два дев'яносто чотири, п'ятнадцять відсотків знижка. І оцей батермілк я вам показала. Далі ліщину показала і тофіліні також показала. Глянемо, нічого начебто не пропустила. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і нагадати, що акції діють з десятого по двадцять третє. Акції діють два тижні. У вівторок починаються і через два тижні, ну, у вівторок уже наступні акції. Бажаю всім мирного неба. Це саме головне в наш час. І пока!